Що відчуває людина на порозі смерті? Це дуже цікаве питання. Того що коли я помирав, я не очікував, що взагалі будуть такі враження і відчуття. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Незважаючи на те, що я там дуже довго був віруючою людиною, але в момент, коли мене розстріляли, мене досить важкі там відносини з Богом були. І саме цікаво, що в момент, коли тебе розстрілюють, навіть давай не так, коли ти розумієш, що ти помреш. Бо в тебе, якщо стріляють, ну це шанс того, що ти помреш величезний. Майже там 90%. Ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться. В один момент а, це дуже нагадує самий страшний сон. Знаєш, що Цей сон, коли ти спиш і тобі сниться щось дуже страшне, і ти прокидаєшся і такий. Слава Богу, це був сон. Тобто така історія. І в цей момент ти дуже надієшся, що це такий сон. Потім приходить усвідомлення, що це не сон. Потім приходить усвідомлення, що це, походу, конець. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони вказуються, в принципі, хоча б їх рішати можна було. Переважна більшість з них рішаємо. Ну це для більшості з усіх людей, От, хто дивиться, кредити у вас там, стосунки, розводи, діти, неважливо. Проблем вистачає, є проблеми, похуже. Хтось там родичі втратив на війні і так далі. Але виявилось, що поки в тебе є життя. Ти можеш взагалі все, що угодно міняти, щось робити. І навіть якщо в тебе є проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент ти розумієш, що всьому крапка, всьому конець, і в цей момент ти хватаєшся за саме останнє. І от скільки я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапались за Бога. Вони всі казали, блін, Боже, допоможи» і так далі. Це оце, про теорію падаючого самолета. знаєш? Що в падаючому самоліті немає невіруючих. І оце відчуття абсолютно відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно безпощадний, який би ти там сі Супервіручий в себе, не був там свої сили і так далі. Ти розумієш, що ти не маєш контролю навіть на такої історії, як ну просто вижити від якихось поранень. Казалось би, типу, да? просто. Ну, мої, бо моя історія спасіння, вона там чудесна. Там, купа чудес, просто як мене врятували після тих п'яти кульових, хоча їх більше було. І от саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя, де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стидно. Знімаються повністю всі пріоритети, зміниться в житті, і ти думаєш тільки про наступне, як мені в наступний раз, коли я буду помирати, ну це незбіжно, всі будуть помирати. А, мені помирати з чистою совістю, бо дуже гризне совість за те, як ти життя жив. На, я думаю, це взагалі незбіжно. Кожен буде жалкувати про те, як він життя прожив, але от дуже радий би переоцінити всім ставлення до свого життя, відношення. А, і зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж течія життя, і нема ні одної людини, у якої немає проблем прийняти це, жити і насолоджуватися процесом. Все без цілі, без нічого, просто так. Ну, самі собі можете щось придумати, але в цілому, отака от історія.